Буча, Ірпінь, Гостомель, Маріуполь та Ізюм. Всі ці міста зазнали найбільшого знищення українського народу. Останні новини з Ізюму знову сколихнули всю Україну. Там знайшли чотириста п'ятдесят поховань. Криміналісти, за даними на двадцяте вересня, у місці масового захоронення в лісі знайшли двісті шістдесят три тіла. Серед загиблих – двоє дітей. У деяких є сліди катувань, колото-різані рани та зав'язані руки. Всі ці злочини історики називають нічим іншим, як геноцидом українського народу.
Ми знаємо, наскільки м- жорстоко ставляться до тих, хто говорить українською мовою, у кого на тілі якісь є знаки, там тризуб якийсь, да, або українські символи на тілі відображені.
І так далі.
І є е, дані вже, тобто, ну, я особисто цю людину не бачив, але ця картинка і по телебаченню показували, людині просто відрубали руку тільки за те, що у нього був тризуб на руці.
Такі ж злочини росіяни вчиняли і у Бучі. Там загинуло понад чотириста двадцять мешканців міста. Крім того, під поняття геноциду, окрім знищення якоїсь конкретної групи за етнічною ознакою, також вважається створення несприятливих умов для існування людини.
Коли е, представники цієї групи не можуть нормально харчуватися, е, ховатися від там дощу, тобто, ну, власне, житла немає, да, знищене житло, наприклад. Е, і загалом от умови, звичайні побутові умови настільки е, складні і важкі, що просто від цього люди часто помирають. Ну, наприклад, як розбомблений Маріуполь. Тобто там люди ж вижили ніби, да, частково. Але такі умови були: ні води нормальної, так, ні опалення, ні харчів нормальних. Фактично це створення умов для того, щоб е, винищена була якась конкретна група людей.
За словами істориків, Росія здійснює геноцид українського народу вже понад трьох століть. Наразі Нацполіція розслідує майже шістнадцять з половиною тисяч кримінальних проваджень за вчинення злочинів військовими Ер Еф. Сподіваємося, що всі будуть знайдені та покарані. Ангеліна Машинцева, Юрій Хайновський. Новини дев'ятого каналу.